Так, ну що, друзі, зараз я вам буду показувати трошки детальніше свій сніданок. Це такий для мене поки незрозумілий стереотип про те, що стрункі дівчата або маленькі дівчата, що такі дівчата мало їдять. Я дуже сильно люблю поїсти. От вам реально треба знати про мене два <laughs> головних факти. Перше, я люблю поїсти, я люблю багато їсти. Інколи, на жаль, я переїдаю, але це таке. Про це якось потім поговоримо. І другий момент – це те, що я дуже сильно люблю пізні сніданки. У мене буває таке, що я починаю снідати тільки о першій або о другій дня. Якось так. Тому, зважаючи на ці два вище сказані факти, для мене цінно, коли приходжу в якісь заклади працювати, тому що, знаєте, от в мене така робота, мені потрібно черпати натхнення. Тобто от я зараз сиджу, спілкуюсь з вами, ось так от через це відео, буду снідати і дивлюсь на набережну. Ну, взагалі, прекрасно. І я така людина, що мені потрібне красиве, мені потрібна естетика для того, щоб бути більш продуктивною. Дуже сильно ціную ці заклади, де сніданки впродовж цілого дня, тому що це для таких, як я, які приходять о першій, о другій дня для того, щоб поїсти. Е, і ще важливий момент про ось цей заклад – це те, що ось ця тарілка, ось це меню, взагалі тут в їхньому меню е, лежить м'ясо, я ж м'ясо не їм. І я так хвилювалась, думаю, чи замінять вони мені його, чи не замінять. Думаю, ну я запитаюсь. Взагалі без питань, без проблем адаптували цю тарілку під мої побажання. Так що взагалі супер. Коротше, зараз будемо пробувати. Чим знаменитий цей заклад? Це своїми випічками. Так, друзі, я булочниця. Я дуже люблю випічку, страшно люблю. І потім треба страшно працювати в балетному залі для того, щоб все це заганяти, усі ці зайві калорії. Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам, хамоц лехем мін хаарец. Ммм, свіжа. Чесно, я не збиралась робити мукбанг. Я взагалі не люблю їсти на камеру. Подивіться на ці шматочки лосося.